Біблія пише, що благодаттю ми врятовані. Давайте розберемо, що таке благодать. Благодать – це незаслужений подарунок, який отримала людина через Ісуса Христа. І є дев'ять пунктів благодаті, по яких ми можемо себе тестувати для того, щоб мати життя вічне. Перше – це стати обраним. Господь сказав, що багато званих, а мало обраних. Хто такі обрані? Це ті, хто покладають своє життя заради Христа і Євангелія. Друге – народження згори. Ісус Христос, коли розмовляв з Никодимом, Він казав, якщо ти не народишся згори, Царства Божого не побачиш. Тобто народження згори, народження від Духа, від Бога, від Слова Божого. Далі, третій пункт – це возростати духовно, будувати дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви приємні для Бога через Ісуса Христа, духовні жертви, тобто йти і проповідувати Слово Боже для того, щоб інша людина могла врятувати свою душу. Четверте – це хрест. Брати свій хрест і слідувати за Господом. Тому що Ісус Христос сказав, хто не візьме свого хреста і не послідує за мною, той не буде моїм учеником. Тому наше життя, воно повинно належати Господу. Тому що Ісус Христос, Він на хресті положив своє життя заради нас. Тому ми повинні своє життя класти заради Христа і Євангелія. П'ятий пункт – чиста совість. Звичайно, що совість ми очищуємо тільки Словом Божим. Тому що життя по благодаті – це життя з добрим серцем. А добре серце ми будемо мати тільки тоді, коли ми будемо перебувати з Ісусом Христом. Шосте. Жити по духу. Тому що Богу по плоті догодити неможливо. Бог є дух, і Він хоче, щоб ми йому служили по духу, в дусі і в істині, тобто по, по духу і в Слові Божому. Сьоме. Пастир. Це дуже важливо, тому що Божа людина в нашому житті, вона є дуже важлива. І е, смирення, послушання Божій людині равно е, послушання самому Богу. Тому що Господь, Він в книзі Об'явлення описує, що Він тримає їх в своїй руці. Сім зірок – це сім служителів, яких Він тримає як дорогоцінність в своїй руці. Тому нам потрібно поважати, любити і прислухатись до Божих людей, в яких є результат, які являються прикладом. І восьме – це є смирення. Бог гордим противиться і смиренним дає благодать. Тому нам потрібно тестувати себе, і тоді вже дев'ятий пункт – це утвердження від Бога. Якщо приходиться, проходимо цей шлях, то сам Бог являється благодаттю в нашому житті. Давайте вивчати Слово Боже для того, щоб ставати дітьми Божими, не бути проклятими, а бути благословенними. Амінь.